Полюбити хімію та біологію через наукову лабораторію. Із черкаської малечі виховують Ломоносових та Менделєєвих. Для цього хіміки-переселенці влаштовують безкоштовні наукові міні-пікніки. Чому східничани взялися за освіту школярів, розкажуть мої колеги.
Она беленькая, потому что тут образуется э, оксид кальция.
Про науку весело і доступно дітворі розповідає донеччанка Наталія Король. Педагог із чотирнадцятирічним стажем навчає школярів хімічної магії.
Это очень интересные науки, очень простые. Иногда у детей отвращение вызывают некоторые вещи, они не понимают, из-за непонимания получается нелюбовь к этим предметам. И я на каждом опыте я просто удивлялась, что дети с таким восторгом воспринимают, и родители тоже.
Саме хімія у школі важко дається дев'ятикласнику Михайлу Онопрієнку. Тут же говорить, йому вперше сподобалися наукові дослідження.
Щоб в школі так було, то в мене, думаю, була б краща оцінка по хімії.
Похімічити на незвичайному уроці прийшло ще декілька маленьких учасників. Усі по черзі долучаються до експериментів у науковій лабораторії.
Мені дуже сподобалось, бо я давно хотіла всякі такі научні зробити витвори. Найбільше шарик, який балакає. Балакучий шарик.
За власний кошт організували науковий вікенд переселенці. Донеччанка Людмила Марченко, що нині проживає у Черкасах, разом з однодумцями започаткувала проект «Креативна дитина», мета якого – розвивати інтерес малечі до науки.
Ведь когда ты остаешься без ничего, это очень большой плюс тоже, потому что у тебя есть возможность все заново начать. Человек <laughs> обнулился, я говорю, он становится, может, где-то тоже похож на ребенка и ищет какие-то вот такие направления, ниши, которых нет. Да, в Черкасах этого нет, и скажу, что в планах у нас очень большие планы.
Поки проект розрахований на літо, подальша його доля залежатиме від спонсорів. Організатори планують з експериментами їздити по дитячих будинках, аби таким чином підлітки зацікавилися хімією, фізикою і біологією і згодом, можливо, потішили свою країну науковими відкриттями. Яна Федоровська, ВІККА Новини.